Цей кабінет потребував ремонту, і це приміщення потребувало ремонту, тому ми розглянули на сесії, виділили відповідні кошти, були закуплені матеріали, а вже організована робота силами працівників лікарні виконана досить комфортно. Я всім щиро вдячний за цю роботу. Оце співпраця, це результат нашої роботи.
Перше, це безпека персоналу і людей, які тут працюють, тому що ми замінили рентген-захисні двері. Їх тут двоє. Рентген-захисні двері – це дуже важливо, тому що немає контакту тоді з приміщенням там, де стоїть сам апарат, де є радіоактивне випромінювання і де його немає. Тому це перше за все. Ці двері, завод, який відповідає, дає всі гарантії відносно цієї безпеки. Вони дуже дорогі, ці двері, ми їх замовляли, це під замовлення робиться по розміру. Навіть, скажу так, ми кіно знімали, як вони мають відкриватися, як мають закриватися, як ручки відкриватися, це дуже важливо. І вони дорогі, 50 тисяч одні двері, там тут двоє дверей, тільки 100 тисяч, тільки вартість дверей, без пересилки, без нічого, плюс робота. Ну, а так взагалі в цілому, що ще важливо? Важливо те, що зручність для персоналу, безпека і зручність. По-друге, я думаю, що приємніше сюди зайти в те приміщення, коли воно відремонтоване, і отримати послугу в більш, скажімо, комфортних умовах. По-третє, ну, я думаю, що все, що робиться в плані надання послуг і покращення послуг для населення, воно завжди є позитивним моментом. Оцей позитивний момент в цілому він сьогодні присутній.
У нас є ще час приміщення, які треба, це четвертий поверх, це столовка, так що будемо працювати. І стратегічно ми плануємо в цьому році запустити проект по ремонту термомодернізації приміщення пологового відділення, там де пологове, де дитяче відділення і терапевтичне відділення. Нам надзвичайно важливо. І наразі ми продовжуємо зараз роботу по впровадженню енергозберігаючих заходів. Установку плануємо на 200 кВт встановлення сонячної батареї. Наразі ми маємо 50 вже на 50 кВт сонячної батареї, які нам допомогли відповідно через екоклуб. От, наразі відпрацьовуємо другий проект додатково і розпочнемо роботу. Зараз буде експертиза проекту на встановлення вже Сонячних панелей. Таким чином, ми повинні максимально використовувати, значить, можливості економії в першу чергу, тут досить великі витрати. І проект, над яким ми зараз спільно працюємо, це енергоміст, де дасть можливість забезпечити повністю електроенергію на цілий рік, це за рахунок газопоршневих установок. Таким чином ми суттєво покращимо умови, зробимо безпекову складову і економічну, суттєво покращимо економічну складову. Дякую, все буде добре.